Так, вроді все. Так, ага. Ну так, да, в принципі, що б іще могло бути а, важким, як не отака штука. Жестяк. Тьфу, божечки, а пилюки з нього летить. Неможливо просто. Так, окей. Це ми відкладемо в сторону. Це піде в утіль. Фу. Пилюки, жестяк. Так, що у нас тут? Я так розумію, це все однакове. О, якісь часи десь заробили. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять книжок Івана Ле. Але, ну, типу, я бачу, що вони різні за товщиною. Це, скоріш за все, так, Юхим Кудря, повість. Том другий. Є таке діло. Да, це томи. Все. Том п'ятий. Так, а нам треба том перший. Так, том п'ятий. Е, так, тут трошки вона така. Цікаво, скільки це буде коштувати, звісно. Книга третя. Так. Ой, а тут вообще отака. Так, Наливайко. Том третій і то том третій. Странно. Странно, странно. Том перший. Так, ну коротше, п'ять книжок. Кілограма три вагою. Ну, реально, дуже важкі книги. Отака товщина. Стан, ви, ну, ви бачили, там деякі трохи залиті. Ну, от оця ось нульц. Ну, з першого вигляду вона нульц. Ця, ну, ця отака. Бачите? Ну, але вона не вся така. Перші сторінки і все. Ну, тут трохи підклеїти і аля-улю. Так, що тут? Тут просто підклеїти троханчик. З однієї сторони. Ця сторона окей.